То чому ж не варто уникати вуглеводів в своєму раціоні? Простими словами, вуглеводи – це енергія для нашого організму. Йому найпростіше та найлегше розщепити одну молекулу вуглеводу на енергію. А ще це живлення мозку. І за відсутності вуглеводів ви повільніше думаєте, відчуваєте себе вяло та без настрою. Взагалі вуглеводи умовно можна розділити на дві підкатегорії: на прості або швидкі та на складні або повільні. Швидкі, розуміючи з назви, засвоюються набагато швидше нашим організмом і використовуються в якості енергії. Але якщо ви не займалися суперважкою якоюсь роботою, скажімо, не робили силове тренування, або, можливо, ви садили чи копали картоплю, а у вас просто малорухливий спосіб життя, не всі вуглеводи, відповідно, вашим організмом використаються в якості енергії. Організм, відповідно, відкладе його в тригліцериди або, простими словами, в жири. Звідси і виникло поняття, чому люди, які мають малорухливий спосіб життя, мають зайву вагу. Тому основу твого раціону мають складати повільні вуглеводи, які будуть повільно засвоюватися твоїм організмом, будуть давати йому дозовану потрішки енергію, і вона буде використовуватися постійно та поступово. Це не означає, що потрібно повністю виключити повільні вуглеводи. Вони також корисні, просто потрібно знати, коли їх вживати. Наприклад, після будь-якого важкого фізичного навантаження. Наприклад, після тренування. В першу годину після тренування твій організм буде засвоювати швидкі вуглеводи набагато краще, тому що твої м'язи повністю виснажені, вони не мають в своєму запасі ніякого глікогену, і саме в цей момент вони будуть засвоювати повністю все в енергію, яка потрібна твоїм м'язам для відновлення. До речі, тому і гейнери складаються не тільки з повільних, а й з швидких вуглеводів. Підсумовуючи все сказане, можна зробити висновок, що вуглеводи є невід'ємною частиною нашого раціону, і в залежності від того, набираєш ти чи худнеш, ти просто потрібно змінювати співвідношення білків, жирів та вуглеводів. Якщо залишились запитання, залишай їх в коментарях, а для замовлення вуглеводних добавок мерщій у Директ.